Прапори Криму та Росії майорять поруч на кожній дільниці. Це перші вибори під російським триколором. Мешканці півострова, які не мають російського паспорту, можуть отримати бюлетень за українським та навіть за старим радянським паспортом. Голосування – це також своєрідне оцінювання шести місяців життя в анексованому Криму.
Я ни на что не жалуюсь, никаких жалоб.
Мені взагалі немає на що жалітись.
Дело в том, что я пенсионер, у меня повысилась пенсия, у меня улучшилось материальное состояние.
У нас, пенсіонерів, пенсії зросли майже вдвічі. Зараз я можу собі значно більше всього дозволити, ніж раніше.
Действительно цепляет это рост цен и э, отсутствие роста, ну, зарплат.
Ціни зросли, але наші зарплати їм не відповідають.
Вот. Я как отец маленького ребенка это на себе ощутил особенно ярко.
Як батько малих дітей, я це особливо добре відчуваю.
То есть банально какие-то детские принадлежности, они выросли в цене почти в два раза.
Пелюшки подорожчали майже вдвічі.
Противники російського Криму взагалі не беруть участі у виборах. У районах, де проживають кримські татари, на дільницях нелюдно. Меджліс закликав бойкотувати вибори. Двох його лідерів узагалі звинувачено у тероризмі. Їм заборонено в'їжджати в Крим. Свого часу вони жорстко критикували референдум щодо приєднання до Росії.
Ухудшилась ситуация. Очень серьезно стоит вопрос о безопасности проживания и существования у себя на родине нашего народа.
Становище кримських татар погіршилось. Ми вже занепокоєні, чи зможемо далі жити на нашій батьківщині і як саме.
Кругом идут, идет такой беспардонный пресс.
На нас тиснуть звідусіль.
Уся проросійська кримська еліта в лавах «Єдиної Росії». Таким чином Кремль забезпечив собі більшість для впровадження свого політичного курсу. Попри це, Комітет виборців Республіки Крим повідомляє про фальсифікації на виборах.
Э, Нельзя сказать, чтобы в- в- до этого выборы проходили спокойно и просто.
Не можна сказати, що до цього вибори в Криму відбувалися без застосування технологій на тих чи інших територіях, але такого широкого спектру маніпуляцій, як цього разу, я не можу пригадати.
Э, Мы часто фиксировали на отдельных территориях применение разных технологий. Вот. Единственное, что мы, ну, я уже достаточно давно наблюдаю за избирательным процессом и не могу вспомнить, чтобы применялись, ну, целый спектр э, избирательных технологий.
Тепер на мешканців Криму чекає багато змін. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року завершується перехідний період. Відтоді на півострові почнуть діяти лише російські закони.